Привіт! Сьогодні ми граємо в фіш. Вибачайте, що не отак це я знімаю. Но в мене немає мікрофону, і я знаю чуть-чуть про фіш. Я тут гуляв раніше. І ми будемо сьогодні гуляти недовго. Дійдемо до левела 5 і все. Ціль готова. Мені говорять взяти квест, я знаю, що треба взяти. То зараз сидимо, ловимо. Так. Так, там, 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 тарарам, рарам, рарам, парарам, парарам. Сейчас так пару риб зловимо. Три всього лиш. І все, 5 левелів ми, я думаю, швидко апнемо. О, риба, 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 риба. Есть 4,3 кілограма. Дивіться. Бачите, яка красива. Нам ще дві надо рибки спіймати. І все. І ми швидко виконуємо цей квест. Якщо я не ошибаюсь, то фіш це симулятор. Да? Но, скоріше, це не симулятор, а хардкор якийсь. Бо не зловив рибу, все, ти вже. У тебе немає стільки риб зверху. У мене був максимум 35. А я не знаю. І поділитись тим, що де делать. Я геть чуть-чуть грав, я не знаю повністю, де що. Я не знаю, де покупати приманку. Я не знаю, де там треба покупати. Точніше, коротше, де покупати, де щось нормальне. Ну, коротше, об'яснити, яку удочку покупати, бо я толком не знаю. Об'ясніть, де покупати приманку буде надо. Я знаю максимум, де квест на приманку, но він одноразовий. О, надо вже з ним поговорити, точно. Я вже і забув. Окей. Ура, третій левел! Так быстро. Не думав, що так буде швидко, но добре.
Мені надо заработать 500. Ну, удочку ми купимо в следующей серії. Посовітуйте, яку удочку мені купити, бо я сам не знаю. Я максимум таку покупав. Ну, вона мені нормальна. Поясните, розкажете, яку удочку мені купити. А то я не знаю, яку покупати. Яка краще для новичків, скажете, я в следующей серії все я куплю по вашому совіті, і я буду грати в фіш тільки на відео. Без відео я не граю. Канал у мене буде інтересним, бо ви будете ділитись гайдами на фіш, а я буду думати, гадати, що далі робити. О, якась рибка. Мацерел. Окей. Я не зможу вам прям всі коментарі прочитати, але більшість із них я буду читати і слухатися поради. Я думаю, що все буде дуже класно, бо ми зараз тільки начальний левел. Ми ще ніяку удочку не покупали. Я должен п'ятий левел апнути сьогодні і все. А риба тут така сильненька. Ого! Щось ще випало. Magic Tear. Ну, потім скажете, що з цим Magic Tear делать. А то я не знаю, в мене їх було багато, то, ну, на тому аккаунті я там 10 левелів апався, ну, так я не розумію. Зараз я хоча б вмію чуть гуляти, як рибу ловити знаю. І ось, скажете мені, де що делать, яку удочку краще купити, де покупати приманку, що краще покупати, на якому острові краще ловити рибу, що мені краще робити. Поділитесь в коментарях, бо я не знаю. Ось я зараз сидю, ловлю рибу.
О, риба ще одна. Вибачайте, що у мене звук включений в грі. Я просто забув вимкнути звук на телефоні, я не хочу робити це на відео. Ну, я думаю, скажете мені, потім мені пишете в коментарях, мені з звуком фіш гулять чи без звука. Ура, скоро і четвертий левел. Бо я не знаю сам, чи гулять мені з звуком, чи ні. Це від вас зависить. Я думаю, більшинство людям понравится тематика того, що я гуляю. Ну, думаю, не кожному. Добре. Приступаємо до риби. О, ще одна якась риба. А ви не скажете мені? Ось, ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Що це за штука? Ну да, я понимаю радар. А от стоїть мені покупати чи ні? От я сам не знаю просто. П'ятий левел апнемо ми доволі швидко, я так думаю. Я готов все зробити заради того, щоб зробити все заради вас. Я буду грати тільки в фіш. Будете говорити мені поради, що робити спершу, що не робити. Бо я не понімаю. Я тільки 10 левела був, а так я ще не знаю чуть-чуть про цю гру. Но не сильно. Я не знаю, що тут краще покупати, яку удочку, бо я тоді 10 левела був тою удочкою за, ну, 300 баксів. І я тоді був, ну, якось. О! Ура! Ну, четвертий левел. Поздравте мене. Бо я сам не понімаю, як так швидко всі левели летять. Вибачте за штуки, за шорохи, я ж говорю, у мене немає мікрофона, я не можу вам так говорити прямо сильно-сильно впритик. Ну, буду питатися якось говорити впритик. Добре, далі продовжуємо грати. Потім, коли мені наскучить фіш, я перейду в другий режим, в якому я теж буду грати. Не думайте, що я буду грати тільки в фіш один.
Бо іноді режим може заскучити і вам, і мені. Ну, добре, я його буду зараз знімати. Бо ну, я не знаю, коли ми там це закінчимо, по ніч. Я сам не знаю, я просто не без поняття. Я просто сидю, я граю, говорю вам те, що я роблю. Хоча це і так, ну, окей. У мене іноді таке буває. Дивіться, я зараз йду продавати рибу, я не знаю, що далі робити. Ну, давайте я накоплю гроші, потім ви мені скажете, яку удочку краще покупати для ловлі риби. Яка тут найкраща на первому острові? Ні, ні, я не хочу удочку. Що в мене тут тапається? Ну, вибачайте, у мене ще лагає, бо телефон слабий, я не можу знімати там багато прям кадрів. Ого, вже 800, так багато накопили. Ну, я підкоплю гроші на п'ятий левел. Так. Потім ви мені скажете, що мені там робити, чи щось не робити. Бо думати, гадати, як воно там буде, я не знаю. До мене якийсь 91 левел прийшов. Ну, окей, хай ловить рибу. Спокійно теж половлю. Вибачте за звуки, правда, я не знаю, як там. У нього дуже шумний ще. У тебе обична удочка, не дуже шумна. У нього геть там прям. Може, потім я зроблю, коли в мене буде багато то всього, я зроблю всі, ну, робоксів і вас, підписників. Тоді я зможу якось щось зробити. Мені нравится, да, що но той людина не розуміє. То давайте просто скажете мені, гулять з звуком чи без звука. Бо я не понимаю, який вам там буде нравиться. Якщо там нічого не буде в коментарях, то будемо пробувати періодически відео з звуком і без звука гри. І так буде. Ну, я не знаю. Окей, я зайду в меню, може, щось тут знайду. Може, music щось знайду.
А ну-ка, я виключу всі звуки. Да. Но все равно колокольчик тут буде шуметь. То я половлю рибу. Я все-таки понял. Я відключив. А ну-ка, сейчас проверю. Ну да, звука игры нема. Ну-ка, сейчас рибу виловим. Не знаю, мені може щось таке класне випаде. А зачем чел рибу достав? Мені ж ця риба не випаде. Ну, добре, я буду зараз грати. Ну, до п'ятого левела, потім будемо 10-й апати. Вже я почитаю коментарі і пойму, що там краще робити. Я почитаю ваші советы і так далі. Ну, п'ятий левел ще не скоро, як я бачу. То відео буде, може, довгим. То щас я дуже быстренько буду ловити рибку. Якомога швидше. Я граю з телефона, то мені то це вам не комп'ютер, тут важко. Все-таки ж на комп'ютері, як я думаю, легше. Ого. Дивіться, що я виловив. Класна ж рибка. Скажіть. 7 кілограм. Ну, далі давайте ловити. Скажете потім, яку вудочку мені, или удочку, я не знаю, покупати, бо я не знаю. У нас гроші є, а я не знаю, яку удочку покупати. Чого збилось? Ще Wi-Fi поганий такий. Ну добре, я просто сидю. Ну, ми ж потім просто. Ви будете дивитися, а як я ловлю рибу. Як я буду мучитись, як я буду все делать. Ну, це я звуки не брав, ну все одно. Ого, 120 XP, що то скоро буде п'ятий левел. Ну, добре. Добре, це дуже добре. Що буде скоро п'ятий левел. Так, кидаємо воду.
Кидаємо нашу це. Я потім, може, візьму приманку. Ой, окей, давайте зараз я візьму якусь приманку. Давайте ось цю. Ну, пончик. Окей, якщо я. Моя зараз мечта це. Ну, короче, одна рибка, кальмар, ну, скоріше колосальний. Мені її друг показував, такий великий доволі. Ще 1900 кілограм, дуже важко ловиться, місяць. Мені всю історію розказував. Тепер це моя мечта. Я думаю, я до неї з вами дойду. Ви дасте мені мотивацію, я буду продуктивніше знімати не одне відео в неділю, а два или три. Ну, це як повезе, або у мене учоба. Кейс якийсь попався. Я не знаю, скажете мені, що робити з цими кейсами, бо ну я не знаю. Скажете потім, я зроблю. Всяке буває. Угу. Я думаю, що ми будемо дуже, ну, точніше, я буду дуже вже сильно ловити рибу потім. Скажете, яку вудочку для начала, потім ще одну удочку якусь купимо, а потім іще якусь, яка буде краще всіх моїх, які будуть. Ну, о, скоро п'ятий левел. Ну, я так думаю, що в мене буде все норм, я не буду так-то щось робити погано. Отак. І ого, прям скоро-скоро вже до п'ятий левел. Ну, так, добре. О, три восьмерки грошей. Бачите? Три восьмерки. Восемь, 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 восемь. Вибачайте, у мене там ще задні звуки будуть по ну, буває, у мене брат старший, младший, то я буду знімати, поки немає младшого, а старший там просто в комп'ютері буде сидіти. Все! Остання рибка. Давайте, дайте мені щось нормальне. Пожалуйста. Ну, пожалуйста. Пожалуйста, щось дуже нормальне. Дуже. Молю вас. Молю вас. Просто ну молю, молюсь.
Молюсь дуже сильно, щоб випала якась дуже гарна, красива рибка, яку мені захотілося 100%. Ой-ой, ой, вибачайте, у мене таке буває. Не хоче телефон, не хоче телефон це делать. Вибачайте, у мене таке буває. О, все, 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 телефон, давай. Телефон, не лагай, як, ну я не знаю, що. Ну, пожалуйста. У мене телефон лагає, вибачайте, ребята. Ось, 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 еле як отлагав. Ребята, вибачайте, у мене такий телефон старий. Йому пару год. Вибачайте. Відео, походу, сейчас затягнеться із-за мого телефону, бо, як ви бачите, телефон у мене слабий, що лагає просто із-за риби. Мене він завис, то вибачайте. Та ще інтернет так сильно. Ну добре, я на цьому буду з вами прощатись. Пока. А з вами був Періг. Всім удачі і всім.